На початку серпня Приютівська громада відзначає день свого заснування. Восьма річниця об'єднала всіх – тих, хто тут народився, та тих, хто знайшов у громаді через війну другу домівку. Вісім років – це історія рішень, розвитку та відповідальності, говорить приютівський селищний голова Андрій Коломійцев. І сьогоднішній захід – це про вдячність, згуртованість і силу.
Ми успішно пережили останній рік, ми отримали першу комунальну свою електростанцію, до, до речі, за рахунок якої сьогодні повністю відбувається концерт. Ми жодного кіловата не взяли із мережі. Да, ми з, е, завершили будівництво <clears throat> нашого головного проекту е, десятиріччя. Е, ми збудували пішохідний міст е, через річку Інгулець. І, напевно, це найбільші наші два великих проекти. Я не кажу за все інше. У нас безліч досягнень, вони, напевно, не такі масштабні, але ми з впевненістю прожили останній рік, завдячуючи нашим захисникам і завдячуючи нашим платникам податків.
З початку повномасштабного вторгнення Приютівська громада стала прихистком для сотень вимушених переселенців з прифронтових регіонів. У Войнівці Лисичанською міською військовою адміністрацією облаштоване приміщення для тимчасового проживання В П О з Луганщини.
На сьогоднішній день це вже той рік війни, коли вже, ну, благодійні організації все менше і менше можуть допомагати, і все падає на плечі громад. І це не завжди, ну, не завжди це від... громади можуть це зробити, багато різних факторів, що не, не дають якісь певні шаги, кроки робити. Але все одно ще трохи, как би, є допомога міжнародних організацій, громадських організацій по влаштуванню певного досугу, для, тому що у нас здебільшого це або діти, або літні люди. У нас майже немає людей середнього віку працездатних. Це у нас, ну, слабкі верстви населення.
Зараз Приютівська громада підставляє плече і іншим громадам, які знаходяться у зоні бойових дій.
У нас сьогодні дійсно вже укладено три меморандуми по проекту «Пліч-опліч», по національному проекту «Пліч-опліч». Перший меморандум був підписаний з Одеською областю, з громадою Красносільською, і ми з ними працюємо по молодіжній політиці. Ми приймали у себе в гостях дітей з Красносілки, з Красносільської громади. Вони проводили у нас час, відпочивали, ознайомилися з нашими кращими практиками, з нашою громадою, з нашими дітьми, з нашим молодіжним парламентом.
З громадою Великописарівською ми співпрацюємо. Сьогодні тільки підписаний меморандум, і ми будемо співпрацювати по відновленню гуманітарного штабу. Да, зараз вони розташовані в Охтирці, але тим не менше багато жителів розташовані сьогодні переїхало з Великої Писарівки саме в Охтирку, проживають там, є потреба відновлення гуманітарного штабу. Що стосується Олександрівської громади, вона, на жаль, знаходиться дуже близько до фронту, і сьогодні щодня вона відчуває обстріли. Ми працюємо по евакуації комунального майна. Буде у нас на збереженні те комунальне майно, яке, ну, на жаль, ну, дороговартісне, важливо, яке вони до нас перевезуть, і, можливо, і самі жителі громади приїдуть, також знайдуть у нас прихисток. Ми працюємо в основному сьогодні по збереженню комунального майна.
Однією з таких є Великописарівська селищна громада Сумської області. Вона має сорок кілометрів спільного кордону з країною-агресоркою, яка вже четвертий рік зруйновує комунальні заклади та приватні будинки, завдає серйозних пошкоджень бізнесу.
Ми досить гостинна громада. Якби була можливість і не було в нас активних бойових дій, ми б обов'язково вас запросили до себе. А сьогодні ми презентуємо наш великописарівський борщ. Це наша традиція. Ми її започаткували в дві тисячі двадцять першому році, коли створилася наша громада. І, ну, в принципі, і в повномасштабне вторгнення ми також не полишаємо цю традицію. На жаль, сьогодні ми не можемо зробити це вдома, але ми робимо у громади партнера.
Традицією громади Сумщини є приготування борщу на день свого заснування. Через бойові дії місцем проведення стала Приютівська громада, а от рецепт незмінний. Цьогоріч готували коронну страву господині разом з військовослужбовцями.
Головний, мабуть, інгредієнт – наваристий бульйончик, свинячі реберця, поварили їх довгенько, картопелька, щоб розкипіла, зажарочку, бурячок, морковку, цибульку, все пожарили, томат, свіженький помідорчик, все з цьогорічного врожаю, м, часничок і головне – настрій і любов господині.
Святковий день не без допомоги фронту. Діти та дорослі брали участь у благодійних майстер-класах, купували вироби талановитих майстрів та випробовували своє везіння у лотереях.
Це його можна робити з пшениці, із вівса. І от, наприклад, оцей, який ми з собою привезли здорового. Тут у нас два види пшениці, тут ось і зроблений з одного. Сама його особливість те, що, по-перше, у кожному такому снопочку має бути сім. Сім колосочків, які сплітаються ось в один і потім з'єднуються. І вони можуть бути як маленькими, так і великими, від навіть від десяти сантиметрів і до двох метрів.
Ну, це, це такий наш український оберіг, і за легендою він дійсно він оберігає, і ми в це віримо.
До Приютівської громади входить двадцять п'ять населених пунктів, кожен з яких робить свій внесок у підтримку захисників. Волонтери з Войнівки проводили благодійний аукціон.
Особисто я привезла те, що передали наші хлопці. Це бригади, з якими я співпрацюю, це тубуси, гільзи, трофейний дрон є, ящики від снаря... від патронів. Тобто, ну, те, що хлопці можуть передати, коли просять допомогу, і сподіваються, що ну, хоч якось ми зможемо їм щось продати, щось обміняти і допомогти. У мене зараз бус на ремонті, але на бус вже є сума, тобто ми його працюємо з ним. Великий запит – це велика сума, це рації. Тобто сто двадцять перший полк зв'язку просив допомогти їм хоча б дві рації придбати. Одна рація в середньому близько двадцяти тисяч, але це те, що їм зараз необхідно.
На сцені музика, танці та пісні. Колективи з усієї громади своїми номерами підіймали не лише настрій, а й бойовий дух присутніх. Лунали привітання і від депутатів Кіровоградської обласної ради.
Ваша громада за цей час показала успіх і реформа децентралізації, яка є найбільш успішною в Україні, показала у вас свої позитивні сторони. Та сьогодні ми чітко розуміємо, що саме завдяки Збройним силам України, захисникам і захисницям України ми маємо можливість зібратись тут. Переконаний, що після завершення війни, після настання миру будуть цікаві проекти в вашій громаді, будуть нові сторінки. А зараз дякуємо Збройним силам України. Слава Зе Се У, слава Україні!
Я хочу подякувати вашій громаді за великий професіоналізм, найкращі лікарі, найкращі вчителі, найкращий цукровий завод, найкращі працівники, багато досягнень, багато гарних людей. І я б хочу побажати, щоб ви цінували, берегли один одного, захищали один одного до останнього, завжди підтримували, тому що сила в єдності, сила в людях, сила в вашій любові до свого рідного краю. Без вас це просто земля між Березівкою і Інгульцем. З людьми це земля, наповнена посмішками, дітьми, радістю і святом. Вас зі святом! Україні перемоги! Слава Україні!
Програму заходу доповнювали локації для активних учасників – стрільба зі страйкбольної зброї та дрон-рейсинг.
Змагання з F P V-дронів, First Person View, вид від першої особи, без стабілізації в режимі акро. Поступила така ініціатива показати показово Зроби- Зробити такі ви- виступи. Е, Ми його підтримали, зібрались вісім учасників на сьогоднішній день. М, Сьогодні приймають участь е, це два здобувача Олександрійського професійного аграрного ліцею, а то всі дорослі, е, в тому числі є один е, бивший пілот е, м, е, F P V-дронів, да, який захищав нашу Україну.
Сьогодні Приютівська громада сильна, згуртована та гостинна, яка не стоїть осторонь, а бере відповідальність за себе, за інших, за країну. Про неї вже знають далеко за межами України, адже активно триває робота з міжнародними організаціями та партнерами.
Ми працюємо з Німеччиною, зі Словенією, з Польщею, з Італією, ще з, з багатьма країнами, з Францією. Да, ми отримуємо від них уже деяку допомогу, але насправді нам від них треба не допомога, нам від них треба їх досвід, тому що Україна сьогодні, як і Приютівська громада, і Україна в цілому, ми сьогодні стоїмо на порозі вступу до Європейського Союзу, і нам треба вміти жити і працювати в умовах Європейського Союзу. І це, напевно, сьогодні основна мета, щоб ми знали, вміли, щоб наші діти не боялися спілкуватися з дітьми з будь-якої іншої країни, а ми могли спільно з іншими громадами реалізовувати різні цікаві міжнародні проекти, які фінансуються європейськими фондами.
За підсумками благодійних заходів з нагоди восьмої річниці Приютівської громади вдалося зібрати майже тридцять одну тисячу гривень на підтримку Збройних сил України.